Вітаю! У цьому відео ми з вами розберемо гістологічну будову сітківки. Почнемо з того, що коли ви працюєте з сітківкою, ви зазвичай бачите під мікроскопом ось таке зображення або ось таку картину. І вона на початку викликає багато запитань, тому що тут дуже багато шарів, де перший, де останній, як їх розуміти, як воно організовано. Тому почнемо з того, що коли ви бачите такий препарат, це насправді біопсія задньої стінки ока. І щоб зрозуміти, де саме тут сітківка, нам треба зрозуміти, з чого побудоване наше очне яблуко. Нагадаю, що тільки сітківка є периферійним або рецепторним апаратом нашого зорового аналізатора. Далі ця інформація має перейти на зоровий нерв, а зоровий нерв – це є, власне, проміжна частина зорового аналізатора. Тому, щоб знайти сітківку, нам треба подивитися на очне яблуко на перерізі, що ми бачимо на цьому зображенні, і згадати, що в нас очне яблуко, стінка його побудована з трьох шарів. Зовнішня оболонка очного яблука побудована з сполучної тканини, це склера п'ять шостої поверхні і рогівка, передня одна шоста частина. Друга середня оболонка – це, власне, судинна оболонка, і тільки внутрішня оболонка стінки ока є, власне, сітківкою. Таким чином, на цьому гістопрепараті е- сітківка буде тільки ось ця частина. Ось ця частина – це середня оболонка, тобто судинна, і ось ця частина – це, власне, буде склера або зовнішня сполучно-тканинна оболонка. Далі, що ж ось оце за частина така біловата, прозора? Ми знаємо, що в нашому очному яблуку є камери, є передня камера, задня камера та склисте тіло. Власне, наша світлочутлива сітківка буде контактувати із склистим тілом. Водяниста волога всіх цих камер забезпечує тургор очного яблука і внутрішньоочний тиск. І таким чином на цих гістопрепаратах ми розуміємо, що тут сітківка. Ось тут, де прозора частина, це буде у нас склисте тіло, а під сітківкою залягає судинна оболонка і, ще раз повторюсь, зовнішня оболонка склера. На цьому гістопрепараті так само. Ось починаючи від пігментного епітелію, все, що йде догори, це буде сітківка. Все, що під сітківкою, ми навіть бачимо тут на перерізі на кровоносні судини з кров'яними пластівцями, це буде судинна оболонка. А тут, де прозора частина, це, власне, склисте тіло. Отже, з препаратом ми розібралися. Далі, що нам потрібно для того, щоб наша сітківка дійсно як периферійний рецепторний апарат сприйняла інформацію про навколишнє середовище? Нам потрібен світлозаломлювальний апарат, ми ще його називаємо діоптричним, який включає в себе всі прозорі структури на шляху до променя світла, який зображений на препараті, тобто це рогівка, водяниста волога камер, кришталик і склисте тіло.
І нам треба акомодаційний апарат, який буде забезпечувати фокусування променів світла на сітківці для того, щоб ми бачили чітко і пристосовувалися до різного освітлення. До акомодаційного апарату ми відносимо циліарне тіло, війковий поясок і райдужку. І, власне, якщо в нас працює акомодаційний та діоптричний апарати, ми можемо говорити далі про фотосенсорний або рецепторний апарат нашого зорового апарату, аналізатора, який, власне, представлений сітківкою. Наша сітківка побудована з десяти шарів. Інколи кажуть, що вона побудована з дев'яти. Чому так? Тому що ми розділяємо сітківку на пігментний шар, ось він. В класичних е, підходах ми говоримо, що це є перший шар сітківки. І всі інші шари – це нервові шари або світлочутливі. Це по факту у нас ланцюжки нейронів. Починаємо ми з пігментного епітелія, і він занурий, занурений глибоко. Він має відбити світло і поглинути надлишкове світло, і вже фотони мають перейти на фоточутливі наші палички і колбочки. І під пігментним шаром не забуваємо, що знаходиться судинна оболонка. Тут зліва ми бачимо схематичне зображення сітківки, яке відповідає прямо гістологічному препарату сітківки. Ви можете заскріншотити або зупинитися тут, щоб детальніше розібрати цей препарат. Отже, перший шар – це пігментний шар, потім іде шар паличок і колбочок або фоторецепторний шар, потім зовнішня погранична мембрана, четвертий шар – це зовнішній ядерний шар, п'ятий – це зовнішній сітчастий шар, шостий – внутрішній ядерний шар, сьомий – внутрішній сітчастий шар, восьмий – гангліонарний, дев'ятий – шар нервових волокон і десятий – внутрішня погранична мембрана. Як це запам'ятати і чому так багато шарів і назв? По-перше, нам треба зрозуміти, що є дві популяції нейронів сітківки. Одна популяція – це та, яка буде сприймати світло і передавати їх на зоровий нерв. І інша популяція нейронів – та, яка буде допомагати робити синапси головним нейронам. Що я маю на увазі під таким терміном, як головні нейрони? Це той ланцюжок з трьох нейронів, який буде, власне, і представляти периферійну або рецепторну частину органа зору. Тобто це ті три нейрона, які, власне, передадуть імпульс на оптичний нерв. Перший нейрон – це палички і колбочки. Палички і колбочки передають інформацію до біполярних нейронів, і біполярні нейрони передають інформацію до гангліонарних нейронів. І, власне, аксони гангліонарних нейронів виходять з очного яблука, формуючи волокна зорового нерва.
Важливо, що ці три нейрони будуть е, розташовуватися у декількох шарах сітківки. Подивимось. Зовнішні сегменти, так звані модифіковані дендрити фотосенсорних паличок і колбочок, будуть розташовуватися, власне, в фоторецепторному шарі. Ядра паличок і колбочок, їх найбільше, будуть знаходитись в найтовстішому шарі сітківки. Це у нас зовнішній ядерний шар. І аксони паличок і колбочок, які будуть робити синапси з біполярними нейронами, будуть залягати у зовнішньому сітчастому шарі. Далі палички і колбочки мають передати синапс на біполярні нейрони. Ми сказали, що цей синапс буде знаходитися у зовнішньому сітчастому шарі. Ось він. І, власне, вже в внутрішньому ядерному шарі будуть знаходитися тіла біполярних нейронів. Вони зображені тут помаранчевим кольором. Далі, біполярні нейрони мають передати синапс до гангліонарних нейронів, їх уже найменше. А дендрити біп... Тобто аксони біполярних нейронів і дендрити гангліонарних нейронів залягають в внутрішньому сітчастому шарі, а ядра гангліонарних нейронів, власне, в одноіменному шарі гангліонарних нейронів. І вже аксони гангліонарних нейронів, які сприйняли інформацію від біполярних нейронів, формують окремий шар, власне, шар нервових волокон. Це основні нейрони. Далі ми бачимо, що окрім основних нейронів, у нас є додаткові нейрони. Це горизонтальні та амакринні нейрони та клітини Мюллера. Я почну з клітин Мюллера, тому що вони доволі великі. Подивіться, вони простягаються майже крізь усі шари нашої сітківки. Клітини Мюллера, або ми їх ще називаємо променевими гліоцитами, утворюють каркас для всієї сітківки, так як вони охоплюють всі інші клітини і займають майже весь позаклітинний простір. Базальні і апікальні закінчення клітин Мюллера формують внутрішню та зовнішню пограничні мембрани відповідно. А вони також мають мікроворсинки і забезпечують механічне зміцнення сітківки. Таким чином, коли ми повернемося до, класифік... до пошарової будови сітківки, зовнішня погранична мембрана і внутрішня погранична мембрана, ми вже розуміємо, що вони утворені однією клітиною. Це клітина Мюллера. Ось подивіться, вона доволі видовжена, і її зовнішній край формує зовнішню пограничну мембрану разом з сусідніми клітинами Мюллера, а її внутрішній край формує внутрішню пограничну мембрану. Далі, серед так званих додаткових нейронів у нас є амакринні нейрони та горизонтальні нейрони. Подивимось, горизонтальні нейрони віддають свої відростки для того, щоб підтримати синапс між фотосенсорними клітинами та біполярними нейронами. І таким чином вони будуть залягати у зовнішньому сітчастому шарі. А наші амакринні нейрони будуть підтримувати синапс між біполярними нейронами та гангліонарними, і таким чином їхні відростки будуть залягати у внутрішньому сітчастому шарі.
Ще одна деталь для того, щоб краще зрозуміти назву пошарову е, сітківки, ми маємо зрозуміти, що всі назви, які містять у собі слово ядерний, мають на увазі, що тут знаходяться перикаріони якихось із основних нейронів. Таким чином, зовнішній ядерний шар містить перикаріони паличок і колбочок, а внутрішній ядерний шар містить перикаріони, по-перше, біполярних клітин, тому що вони тут основні, адже сприймають інформацію від фотосенсорних, а також тут будуть ядра всіх додаткових клітин, тобто клітин Мюллера, амакринних і горизонтальних. Виключенням є гангліонарний шар, адже це шар, де залягають одним рядом тіла перикаріони гангліонарних нейронів. І навпаки, якщо ми говоримо про сітчастий шар, ми маємо на увазі, що тут залягають синапси, тобто дендрити якогось нейрона і аксони другого нейрона, який буде сприймати інформацію. За такою логікою, зовнішній сітчастий шар буде мати аксони наших фоторецепторних клітин та дендрити біполярних нейронів, а також відростки додаткових клітин. І внутрішній сітчастий шар буде мати аксони наших біполярних нейронів та дендрити гангліонарних клітин. На допомогу їм тут будуть працювати ще відростки амакринових клітин. Таким чином, у нас є три основних нейрона: палички і колбочки перший, біполярні нейрони другий і гангліонарні нейрони третій. Їхні ядра залягають у відповідних ядерних шарах. У нас є синапси між цими нейронами, які будуть залягати у відповідних сітчастих шарах. Та у нас є додаткові клітини, відростки яких будуть залягати так само в сітчастих шарах, окрім клітин Мюллера, зовнішній і внутрішній краї якого будуть формувати зовнішню і внутрішню пограничну мембрану відповідно. І тепер пройдемося по нюансах кожного з цих шарів. Якщо ми говоримо про пігментний епітелій, нагадаю, що деякі автори не відносять його взагалі до шарів сітківки, тому що це не є нервовий шар, але тим не менше він виконує дуже важливу функцію. По-перше, він складається з одного шару низьких призматичних клітин з ядрами базальної локалізації. І нагадую, що якщо ми їх бачимо, то ми розуміємо, що під цими клітинами, під їхньою базальною мембраною зазвичай залягає судинна оболонка, якщо у вас препарат задньої стінки ока. Далі, апікальні ворсинки, які ми бачимо тут на зображенні схематично, цих пігментних клітин оточують верхівки та зовнішні сегменти фоторецепторних клітин. Зеленим кольором у нас знаходиться якраз фоторецепторна клітина. Цитоплазма цих пігментних епітеліоцитів містить обов'язково гранули меланіну, вторинні лізосоми, пероксисоми і має доволі розвинутий синтетичний апарат, який виконує функцію ізомеризації похідних вітаміну А та разом із комплексом Гольджі забезпечує їхній транспорт до фоторецепторів. Пігментний епітелій абсорбує майже дев'яносто відсотків світлових променів, які потрапляють на сітківку, і задіяний у процесах антиоксидантного захисту. Також пігментний епітелій є високоспеціалізованим макрофагічним таким апаратом клітини, тому що ви бачите, до прикладу, як наш епітеліоцит абсорбує дегенерований диск на зовнішньому сегменті фоторецепторної клітини. Тому дві основні функції – це поглинання надлишкового світла і видозмінена макрофагічна поглинання дегенерованих зовнішніх сегментів фоторецепторних клітин. Це був перший е, шар пігментної епітелії. Далі у нас є фоторецепторні клітини, які простягаються на три шари. Наші фоторецепторні клітини, ще раз повторюсь, знаходяться в шарі паличок і колбочок. Це їхні зовнішні сегменти будуть тут залягати. Їхні ядра будуть залягати в зовнішньому ядерному шарі, і їхні видозмінені аксони будуть залягати в зовнішньому сітчастому шарі. А, Взагалі, шар паличок і колбочок містить зовнішні і внутрішні сегменти як колбочок, так і паличок. Але функціонально палички більш чутливі до світла і пристосовані до забезпечення зору при низькій інтенсивності світла, що проявляється у формуванні зображення в сірих тонах, тобто це сутінковий зір. Колбочки ж на противагу будуть менш чутливі до слабкої освітленості і поділяються на три морфологічно різні типи клітин – S, M та L колбочки. Вони будуть містити специфічні різновиди пігменту йодопсину, які будуть активізуватися при поглинанні світла з різною довжиною хвилі. І одночасна активація певної кількості колбочок різного типу призводить до змішування кольорів у відповідних пропорціях і формування повноцінного зображення. І кожен фоторецепторний нейрон містить наступні частини. Це зовнішній сегмент, внутрішній сегмент, вони з'єднані війкою, тіло або перикаріон і також аксон. А саме по зовнішньому сегменту ми можемо сказати, чи це паличка, чи колбочка, тому що е, буде система або закритих дисків циліндрична, це буде паличка, або відкритих дисків у е, вигляді такого спадного розміру. І тіло фоторецепторного нейрона переходить у відросток. Це аксон, який буде формувати синапс з біполярним нейроном.
Ось іще детальніше вигляд зовнішньої частини нашої палички. І повторюю, що зовнішній і внутрішній сегмент буде знаходитися, власне, у шарі паличок і колбочок. Ядра паличок і колбочки залягають в зовнішньому ядерному шарі, і їхні аксони залягають в зовнішньому сітчастому шарі. Далі ми переходимо до біполярних нейронів, адже вони будуть проводити збудження від фоторецепторних паличок і колбочок до гангліонарних нейронів. Що важливо, один біполярний нейрон може сприймати подразнення від ста паличок і передавати конверговане збудження до гангліонарної клітини. Така організація нам дуже важлива, коли низька освітленість, але ми можемо пристосуватися і сприймати навіть одиничні фотони світла. А кожен колбочковий нейрон, навпаки, контактує з декількома біполярними клітинами, що сприяє підвищенню горизон... е, гостроти зору. І таким чином синапс між певною пропорцією паличок чи колбочок в, з біполярними нейронами відбувається в зовнішньому сітчастому шарі. Не забуваємо, що це відбувається ще за допомогою горизонтальних нейронів, які підтримують цей синапс, цей зв'язок. Ядра біполярних нейронів, як і ядра усіх підтримувальних клітин, залягають в внутрішньому ядерному шарі. І, власне, інформацію, яку біполярні нейрони отримали від фоточутливих клітин, буде передаватися на гангліонарні нейрони. І цей синапс буде в внутрішньому сітчастому шарі, і ця інформація буде передаватися на тіла гангліонарних нейронів, які будуть залягати у відповідному шарі.